Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Олександра Дар'єнко, і це рубрика «Нотатки». Я би хотів поділитися з вами невеличкими роздумами на основі Євангелія від Луки, шостий розділ, з сорок третього по сорок п'ятий текст, невеличкий такий уривочок. Адже немає доброго дерева, яке родило б поганий плід, ані поганого дерева, яке родило би добрий плід. Бо кожне дерево пізнається з плоду свого. З терену не збирають смокви, а з глоду не збирають винограду. Добра людина з доброго скарбу свого серця виносить добро, а погана зі злого скарбу свого серця виносить зло. Бо чим наповнене серце, те промовляють уста. Я би хотів, щоб ми із вами сьогодні задумались над цими словами. Чим наповнене серце? Ну, це, звісно ж, біблійна мова, яка має на увазі, чим наповнений наш розум, те промовляють уста. Про що ми із вами говоримо? Про що ми говоримо, коли зустрічаємося зі своїми друзями? Ну, вочевидь, про те, що нас цікавить, про те, що нас надихає. А про що ми говоримо, коли приходимо в Божий дім? Чи говоримо ми про наші буденні справи, про те, що нас турбує протягом тижня, коли ми приходимо в дім Господній в день відпочинку, особливий святий день, і тут ми починаємо спілкуватися про щось, що не стосується Господа, тоді постає питання, для чого і до кого ми сюди прийшли. Якщо ми прийшли до наших друзів, то у нас є певна проблема. Нам краще зустрічатися з ними частіше на тижні, щоб в день Господній, коли ми в Домі Божому, ми спілкувалися про Бога, про Біблію і про те, що Господь нам відкриває. Якщо наше серце не наповнене Божим Словом, то як ми можемо говорити про Боже Слово? Як ми можемо комусь щось доносити? Як ми можемо виконувати Господнє повеління проповідувати іншим, якщо ми не наповнюємо своє серце, свій розум тим, що потрібно донести інших, іншим? Як ми можемо говорити щось, як наші уста можуть говорити, те, чим серце не наповнене? Звісно, ми можемо вивчити тези і приходити розказувати їх усіх, але щоб це зробити, принаймні потрібно вивчити якісь тези. Хіба це те, до чого нас Господь закликає?
Чим наповнене серце, про те говорять уста. Якщо ми наповнюємо себе новинами, своєю роботою, своїми проблемами, проблемами інших людей, чутками про інших людей, то про це будуть говорити наші уста. Це все, що нас цікавить. Тож, друзі, роздумуємо над Його словом, читаємо Біблію, наповнюємо свою скарбницю, свій скарб, своє серце Господніми перлинами. А я дякую вам за перегляд, запрошую вас до коментарів, поставити вподобайку або негативну оцінку, поширити це відео і, звісно ж, підписавшись на канал, подивитися інші мої відео. До нових зустрічей! Тут ми вивчаємо Біблію.